Є. З воблером зійшла. Ого! Оце удар, друзі. Всім привіт! Як завжди, я радий вас вітати на своєму каналі Myrhorod Fishing. Запрошую на риболовлю по хижаку. Приїхав на ту водойму, де в мене незавершена справа лишилась. Сьогодні маю намір її завершити і піймати ще пару щучок, можливо, навіть залікових. Принаймні буду старатись це виконати. Всім гарного перегляду. Погнали рибачить! Продовжую рибачити на цей чудовий спінінг. Одне задоволення ним твічить. Взагалі рибачить. Дехто пише, що для чого такий дрин з таким тестом одинадцять п'ятдесят три. Для чого? Я відповім вам для чого. А мало, коли поїду на фідер і буду ними кормушки ним закидати. п'ятдесятитрьохграмові. <laughs> Ну, якщо серйозно, то ніякий це не дрин. Не дивлячись на тест, така собі лайтова палка, я б сказав би, з посиленим тестом. Якщо можна так охарактеризувати. А взагалі вона комфортна. Я ще раз повторюсь, в минулому відео говорив, що комфортно нею твічить. І навіть виходячи із діапазона цього ж самого тесту. Так що не видумляйте ніяких ділов. Переходьте за посиланням під відео та, можливо, прикупите такий спінінг і собі. Вони там є і в кастингу, також гарні по-своєму. Бистренько в'яжусь. Ішов сюди до кладок і думаю, сам собі поставлю за правило на аварійні кладки не лізти. І перша кладка, яка така стрьомнувата. Хоч би не завершилась моя рибалка, так і не почавшись. Я вмію. Жінка каже, ти як так будеш рибалить, другий раз провалюєшся, то і поржавієш.
Ну то що, починаємо з канати. Спробуємо її рівномірочку. До речі, також уже, мабуть, з десять рибалок цим шнуром прорибачив. Ви бачите його на екрані, бо я ніяк не запам'ятаю як його назву. Для мене це занадто важко. То тестую вже, мабуть, з десяту рибалку, шнуром задоволений і на Китай більше нікуди, ніколи не повернусь. Ну що, перший закид. Є. Перша клювака. Я не знаю, який це закид. Можливо, шостий, сьомий. Ну, привіт. Володарка місцевого, місцевої водойми. Ого, ти засіклася добряче. Прийдеться брати інструмент. Біжи, підростай. Ну що, каната в дії. Продовжую позавчорашню риболовлю. Треба ж її закінчити, а то я <clears throat> тоді довірився на хитку конструкцію і сходив до Нептуна повністю у своїй блогерській амуніції. А й то шайнер від Алблю.
Що це покльовка? То таке як. <laughs> Це що, перший. А, зійшла. Як зійшла? З воблером зійшла. Капець. Сто процентів я не закрив дужку. От лацько. Застібки тут же ж, блін, бомбезні. Як закривається, так закривається. Просто видно так не прослідив і не закрив. Бо закривається тугенько. Ай, і це з воблером. Йолки-палки. З дебелим пірсингом. Да, не закрив я. От йолки-моталки. Бо закривається ж гарно. А що він у нас, плавучий чи тонучий? Та напарник його то вспливає. Ой-ой-ой-ой. Що ж поробиш, іноді таке трапляється. Можливо, навіть не стільки воблера, а щуку жалко. Хватить вже експериментувати. Буду продовжувати ловити натуралкою. Тільки отаким. З червоними смужками, правда, вони колись були. Зараз тільки остався натяк на ці смужки. Ого. Куди полетів аж під той берег. Коротше, теж натуралка, тільки трошки друга. Вона світліша, бо такі, ну, десь взялися хмари, захмарило на дощ таке, наче може на завтра. І потемніло. І поставив пояскравішу натуралочку.
Ого! Оце удар, друзі. Ударила така ж, наче током. І що? Поначалу здалось щука трофейна, а воно шнурсон. Що ти задовбав? Ох і бабахнув в воблер. Ось така щучка. Блін. Що ж ви вириваєтесь? Така щучка десь під шістсот грам. Такі там шістсот, п'ятсот максимум. Біжи. Ото удар був, блін. Ну я реально подумав, що там кілограма два, мабуть. І то це так скромно, якби допустив. А надія була, що трьошка не менше. <laughs> Ох і спінінг обнадьожує. Та й удар був гарний. Взагалі-то я канату, проводка в мене така. Типа такий маленький ударчик, але він з такими потяжками. І тоді таку ялинку робить воблер гарно. Ну, а вже буває часто ви бачите, що я їх просто лупашу. Це або вже таке під кінець рибалки, або кльова немає, і ти такий вже <laughs> зневірився, просто відбуваєш той час до кінця рибалки, лупасиш ті воблери. А взагалі-то так, стараюсь ударчики потягнув, ударчики потягнув. Є. Добре потягла. Ну поки що. Та. Таке думав сказати кілошка. А воно шнурсон. Блін, ну удари ж такі прямо бух.
Так. Біжи. І терміново підростайте. Що ж ви такі малі ловитесь? Та ще з такими ударами. Бабах. Це вже буде завершаюча кладка. Я їх пройшов туди і назад. Ну, там щось за двіж. Трошки полетіло влівіше, чим треба. Ну, така, друзі, в мене вийшла сьогодні вечірня риболовля. Відрибачив я десь дві з половиною годинки, якось так швидко потемніло. Ну, в принципі, і не дивно, бо захмарилося. Там краєм глаза бачив, що синоптик вирисовує зміну погоди, дощі, похолодання. Можливо, з цим приходом холодів і буде активізується рибка нормальних розмірів і буде радувати нас покльовками. Хоча, в принципі, я і сьогодні задоволений цим недомірком, скажімо так, але чого порадували покльовками і потужними такими ударами, я кайфанув, чого й вам, в принципі, бажаю. Дякую всім за перегляди. Відео публікую як звіт, так що не судіть строго. Підписуйтесь, кому цікаво. Нагадую вам про е, різні посилання на мої снасті під відео. Заходьте в гості, можливо, хтось щось собі підбере. До нових зустрічей! Слава Україні!